Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Я вирощу внучку, дідусю». Почнемо наше заняття з прислів'я «Гарна весна квітами, а осінь плодами». Як ви думаєте, що це означає? Весна – це час, коли природа прокидається і дерева починають квітнути. А восени, після того, як дерева цвіли, з'являються плоди. Ми можемо збирати яблука, груші, вишні та інші фрукти. Скажіть, дітки, а що таке плід? Плід – це те, що виростає на дереві або кущі після цвітіння. Вони ростуть у саду на спеціальних плодових деревах. У саду можуть рости яблуні, груші, вишні, сливи, черешні та інші дерева. А тепер давайте пограємо у гру, що спочатку, а що потім. Ви бачите картки з різними етапами росту дерева. Спробуйте їх викласти у правильній послідовності. Правильно, дітки, спочатку є маленька кісточка, з якої виростає деревце. Дерево починає квітнути, а потім на ньому з'являються плоди. Пропоную вам послухати цікаву історію про хлопчика Олеся та про вишеньку, яку він побачив у саду. У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишеньки?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш у цю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки і виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. Дітки, дайте відповідь на запитання. Про що запитав Олесь у дідуся? Олесь запитав, звідки взялася маленька вишенька. А що відповів дідусь онукові? Вірно, дідусь сказав, що вона виросла з кісточки і це донька старої вишні. А чи пам'ятаєте ви, якими словами закінчується оповідання? «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. Дітки, послухайте оповідання ще раз і спробуйте його переказати.
Молодці, малята! Ми сьогодні дізналися, як ростуть дерева і звідки беруться плоди. А зараз я прочитаю вам гарний вірш Лесі Українки про вишеньки. Вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли? Отож, дітки, пам'ятайте, що кожне дерево починається з маленької кісточки, і якщо за ним піклуватися, воно виросте великим і даватиме плоди. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!